Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка вподобайка. Ми продовжуємо грати в аок без модів. В Другій світовій за Ліберію з спробою захопити всю Африку. Спробою, та, з метою захопити всю Африку, нам більш-менш вдається. Так, зараз ми тут добуваємо повстанців. Давай. Так, більш-менш якось розносимо, не усюди, напевно, зайдемо. Хоча, так, не усюди зайшли. Але там, де не зайшли, ще викликаю. Ірландія на мене напала і... А, повстанці це ті повстанці, з якими я зараз борюсь. Вперед, добуваємо. Знову ж, в мене мінімальні податки, відчепіться від мене, повстанці. Є. Цим ми розібрались і треба зараз просто відпочити. шістдесят відсотків на товари навіть поставлю. Поки чекаємо закінчення асиміляції. Чому шістдесят, всі шістдесят п'ять? І чекаю закінчення асиміляції. А, ну <laughs> в мене мінімальні податки. Ну чому повстанці? Чому ви з'являєтесь? Нащо? Для чого? Я серйозно, я буду плакати. Я прям ридати буду зараз через цих ваших повстанців. За що? Що я вам такого зробив? Я розумію, що ви на ваших тут, на цих територіях дуже довго йшла війна, але я... Чи я винен? Чи я винен в цьому? Чому ви мене за це наказуєте? Ні. Дивіться. Це є. Все асимільовано. Все асимільовано, настрої. сто відсотків, ну, мінімум ось тут дев'яносто сім відсотків. У мене мінімум настрою в країні дев'яносто сім відсотків. Ось як можна повставати в такій країні? Так, все. Одразу. Одразу підвищили їм настрій. сто чотирнадцять в плюсу я виходив би, враховуючи те, що в мене ще тут армія. Мені теоретично цікаво, Франція. Уявмо, я тобі надішлю ультиматум на васалізацію. Вона відмовила. Логічно. Але я, насправді кажучи, не бачу сенсу воювати з Францією. Або бачу сенс. Ну ж, якщо ми будемо з ними воювати, ми їх рознесемо. Це як факт, ми їх просто рознесемо. Але тут питання в тому, чи не легше мені просто... Хоча, хоча б одну війну з ними провести, щоб просто показати, що я маю перевагу, а потім ультиматумом щось робити. Тут у нас з Францією дуже широкий фронт, з Британією у нас він був вузький і видовжений, це, м- це гірше, ніж просто широкий фронт. Бо вузький видовжений фронт це дає можливість ворогу викликати, поки ми йдемо захоплювати, викликати додаткові війська і підводити їх. Тут же у Франції не буде прям такої можливості. Ну, поки що якось розставив, так ви всі. Всі, хто тут, також зберіться. Але вас тут занадто мало для будь-чого. А якщо в мене взагалі по армії... А, нормально все. Як би вас всіх розставити, це вже ж прикольно. Ам, у нас тут ще триста тисяч є. Нехай ось ці триста тисяч будуть. Я їх якось розставлю по провінціям, які тут внутрі, грубо кажучи, стоять. А вас розставлю напроти ось цих французьких провінцій, які з цього боку. Ага, як це... А, <clears throat> через те, що фронт широкий, у нас сама по собі підготовка до війни буде довгою. Але нормально. У них не буде можливості викликати прям багато військ.
Але мене хвилює те, що і в мене не на всі гроші викликані війська. Окей, зараз я повернусь, коли вже розставлю. Я не хочу незалежності, окей. Ну, я, як скажеш, як скажеш. Так, є. Щось май- майже, майже розподілив війська. Це жах, такий широкий кордон. Я просто... Я навіть не уявляв ширину цього кордону. У мене хоч і мільйон військ, але в мене по десять тисяч десь в кожній провінції встане. Типу, ого. У нас більше ста провінцій кордон. Кордон більше ста провінцій. Більше ста провінцій. Це жах, це просто жах. Це неймовірний жах. Але якщо мені вдасться віджати в них Африку, це буде щось прекрасне. Але тут ще дуже важливе питання, те, скільки я витрачаю на свої війська. вісімдесят шість відсотків. Це прекрасно. Я можу. Це значить, що ми... Так, давайте я зараз ось так, все по рисочкам. Тобто в мене навіть коли все прям по рисочкам, плюс всього дві тисячі. Це, це дуже хорошо. Це прям, це прям дуже хорошо. Чому я кажу, що це прям дуже хорошо? Бо це значить, що ми прям хорошу армію викликали, прям дуже хорошу. Так, ну, Мадагаскар колись пізніше захоплю і так далі. Тут ми ще не встали. І тепер, здається, ми всюди встали. Давайте ще ти прийди сюди, все. Франція. Ху-ху-ху. Ми зараз один на один будемо з нею воювати. Що в тебе тут? п'ятсот мільйонів тут, але не працюють, не працює, не працює, тут багато. Тут багато не працює, тут багато не працює. І... Коротше, за них можна сильно не хвилюватись. Так, це буде дуже небезпечна війна, але поїхали. Оголосити війну, полетіли. Типу, хто, то хто не ризикує, той не п'є шампанського. Плюс вони щойно закінчили воювати з кимось іншим. І це може одночасно і плюс для мене бути, і мінус. В них або зараз багато військ, або в них навпаки зараз мало військ. Ну, ж, в мене ще додатково мільйон відкладений. Якщо вони зможуть мене зупинити, то я зможу ще викликати. Так, цей виступ і цей я атакую. Далі. Фух, далі основний фронт тут. Вперед. Повернусь, коли відправлю всіх, і то я всіх навряд чи зможу відправити. Мені очків руху, скоріш за все, не вистачить. Коротше, зараз подивимось. Так, ну, у мене <laughs> закінчились очки руху. Я не зміг навіть сюди відправити. Дивимось. А я... А, я... чому я всього четверте місце по силі? Яким чином вийшло, що я четверте місце по силі? Окей, це напевно... Ну, коротше, там можливо просто в більшості неефективно покращена економіка. Типу, боти дуже рідко вміють нормально качати економіку. Так, ну дивіться, йдемо. Ми загалом так, як я бачу, у французів не те, щоб є гроші зараз, значить, у них є війська. Якщо в них немає грошей, значить, у них десь є армія. Так, так. Перше, мені цікаво, чому я четверте місце по силі. Тому що у всіх інших економіка перекачана. <laughs> Філіппіни друге місце по силі, чисто заради, завдяки економіки. Ну так, в них, <laughs> в них не працююча економіка взагалі. Але в цьому острівці сто тисяч населення у них. Серйозно, вау. Вау, молодці. Але в них не працююча економіка в більшості своїй, коли в мене вся економіка працююча. Так, головне, що я взяв вас і вас. Можливо, я зараз повисаджусь в ці острівці. тринадцять, тринадцять. На. чотирнадцять тисяч висадитись сюди. чотирнадцять тисяч сюди. На цьому острівці дев'ятнадцять тисяч населення.
Ну, вісімнадцять тисяч сюди. Всі ж інші збирайтесь на борі, будемо висаджуватись в Мадагаскар. Так, є. Далі. На ось цьому умовно основному фронті пробиваємось. Так, я зараз... Хм, якщо постараюсь, розділю їх на дві частини. Можливо, є сенс зараз ще з цього боку піти, щоб ось цей південь вирізати повністю. Вирізати звучить якось не дуже. Просто взяти весь цей південь. І ось тут об'єднатись було б непогано. А, але очки руху. О, дивимось далі, що зараз з цього буде. Так, намагайтесь висадитись. Прекрасно, взагалом ми живі. Йдемо по Франції, забираємо дуже багато провінцій за один крок. В деяких провінціях зустрічаємо спротив, але не занадто великий. Це не непоборний спротив. Це просто такий. Окей. Так, але в деяких провінціях прям неприємно було. І це дратує, що я після них атакую. Через це... Ой, точніше, те, що я перед ними атакую, це не дуже приємно. Бо в мене по, по ітогу зараз не дуже красиво в деяких провінціях. Одну провінцію вони навіть взяли. Але все під контролем поки що. Так, я хочу витіснити їх звідси. Це буде мені дуже корисно взяти повністю ось цей південь. Знову ж, на випадок проблем, в мене гроші є. Якщо будуть проблеми, гроші в мене є. Це не проблема. Так, тут ми збираємось, тут потрохи збираємось. І тут майже сто тисяч висадиться кудись на південь Мадагаскару. Так, прикол в тому, що проблема, точніше, в тому, що я сюди не зміг зайти. Так, давай спробуємо сюди проатакувати. Так, вони тут можуть в Алжирі викликати війська. Це проблема. тридцять сім тисяч відбувається сюди їх. Головне, щоб вони сюди не прийшли. Якщо вони візьмуть хоча б одну з цих провінцій, це буде жах, це буде найбільший жах, який може статись. А я якраз таки тримаю там мало військ чомусь. Бо дурний, бо дурний. Окей, тут розширюсь трохи. Тепер мені страшно кудись йти вперед. Знову ж, у них двадцять мільйонів населення, і про це треба не забувати. Вони не слабкі, у них двадцять мільйонів населення. двадцять мільйонів. Про це треба не забувати. Так, перші провінції. Так, я... Куди я сам атакую, я заходжу взагалом, та? Непогано. Так, там тринадцять тисяч було, нічого страшного. Тут також. Прохо... Ні, в одній провінції не зайшов, і це жахливо, бо, скоріш за все, вони зараз мене там будуть атакувати. І це мене дратує, що я першим атакую. Було б зручніше, якщо б спочатку... О, ні. І о, ні. Так, не дуже красиво в деяких провінціях, але взагалом контролюємо. Так, декілька викликів додаткових. І я всього три відсотки їх провінцій закупив. Але три відсотки це вже має бути відчутно. Враховуючи те, що я все ще майже в мінусі, тобто в мене армія велика, і в мене все ще є запас грошей, тобто я ще зможу збільшити армію. Тобто в мене і так велика армія, а я можу ще її збільшити спокійно. Моя головна мета їх ось тут добити, щоб зменшити фронт. Так, також дев'яносто тисяч висадитись ось тут, на південь. Ви просто збирайтесь. Ось тут збираємося, ще повсаджуємось в острівці. Так, тут все не під сильним контролем, але більш-менш під контролем.
Знову ж тут пустеля можна розширитись, в принципі. Ой, мене очки руху закінчились. О, дивимось. Так, вісім тисяч непогано. Хорошо, що вони мене зараз атакують першими. Це хорошо, що в них перший крок, а не в мене. Чому ми тепер помінялись в цьому плані місцями? Так, о, я живий. І мені подобається, що ми зараз помінялись місцями, і вони спочатку атакують, а потім я. Я даю їм можливість сам вбитись, і потім сам буду атакувати. Так, прекрасно, слухайте. Так, загалом так вибиваємо їх, витісняємо з Африки. шість відсотків всього їх провінцій захопили, це жах. Так, добуваємо тут все. Тут ми навіть об'єднались. Так, тут ми скоро висадимось, тут ми ще збираємось на море. Південь. Ну, слухайте, вау. Це прям вау. Те, що я зробив. Ну ж, хочу нагадати, у Франції двадцять мільйонів населення. двадцять мільйонів населення. двадцять. Просто так, нагадаю. Нагадаю цю кількість населення. Це про те, що я б'ю зараз не, не якусь маленьку країну, а країну з двадцятьма мільйонами населення. Атакуємо навіть не дуже ефективними наступами, але атакуємо, тому що я хочу ось цей південь зараз перекрити, щоб зменшити фронт і так далі. Так, висадимось в Мадагаскар, далі тут подумати треба. Я б такий, щоб відбивати їх від себе, від своїх найякісніших провінцій. Ось так, посунемо їх. Хоча б спробуємо посунути. Так, і трохи візьмемо Туніс, який непоганий. Фу, так. <clears throat> Можна теоретично спробувати тут трохи розширитись. Загалом не жахливо, дивимось. Вони перші атакують десять тисяч, вісім тисяч, ай, некрасиво. Ой, в деяких провінціях прям некрасиво, прям боляче. Але все контролюємо. Контролюємо боляче. Так, в деяких провінціях прям дуже неприємно. Але я живий, живий. Основні пров-, мої провінції, я навіть відсунув їх від своїх, від своїх основних провінцій. Від своєї економічної... Ой, тут боляче. Так, і в мене в деяких місцях розірваний фронт, це треба визнати. І, напевно, спробувати укласти мирну угоду. Так, перше заберу, забираю ось тут. Забираю ось тут провінції. А тепер поїхали. Краще зараз розділити цю війну на декілька різних війн. Так, також я тут об'єднався по річці, прикольно тут захопив провінції. Красиво, і кордон буде далі. Ось так, тут буфер навколо своїх основних провінцій. Я б таки, щоб об'єднатись усюди. Я через це і хотів повністю південь захопити, щоб нормально об'єднатись. Але прям нормально не вийде. Робимо хоча б якось. Ось так. То у них залишиться ось тут південь. І побільше перемир'я, щоб в мене був час на асиміляцію. Але треба прийняти факт, що вони можуть не погодитись. І готуватись до того, що мені доведеться атакувати. І викликати, до речі, що важливо. Який жах! Ой, ой-ой-ой, а в нас тут... Так, мені точно мир треба укладати. Тут, ну, ну, в них тут десять тисяч, а я не можу викликати. Нормально нікого. І поруч військ нема. А я ж знав, що там Ту... Ой, не Туніс, а Алжир.
Я ж знав, що там Алжир. А знову ж проблема в тому, що не факт, що вони погодяться на мирну угоду. Так, вісімнадцять тисяч. Трохи, трохи піднімаємось. Жахливо зараз буде, якщо вони не погодяться на мирну угоду. Це буде прям жахливо. Але хочеться вірити, що погодяться. Вони не погодились. Ай! Ай! Окей, подивимось, на що ви здатні. Блін, вони справді не погодились на мирну угоду. Так, там у них ще двадцять вісім тисяч було. Нехай все контролюємо. Все під контролем. Погано. Все контролюємо погано. І я, на жаль, вимушен викликати ще тут війська, щоб не здати провінції свої якісні. Бо я щось затопив і дав їм пройти. Я зараз втрачу величезну, величезну кількість прибутку. Також нам треба вийти з цього оточення. Але це не прям сильна проблема. Блін, в мене тут... У мене тут не прокачані провінції. Вони ось тут, вони ось тут будуть прориватись. На жаль. А я поки буду брати їх Мадагаскар. Нехай роблять, що захочуть, поки я буду брати їх. Це жахливо те, що вони не погодились на мирну угоду, насправді так кажучи. Підкріплення підводимо поступово, потрохи. Так, тут все контролюємо погано. Ну ж, проблема в тому, що ми вже на армію витрачаємо всього п'ятдесят дев'ять відсотків. Всього п'ятдесят дев'ять відсотків це може бути проблемою для нас. Бо нам по-хорошому б на армію все витрачати. Треба було ще виклик зробити. Треба було зробити ще виклик. Ну і все, очки руху закінчились. Ну, дивимось. Так, вони тут відбивають нас. Окей, окей, їм є там кого викликати. Тут нічого страшного. А, ви ще висаджуєтесь на мої острівці. Це я тільки я висаджуюсь на острівці ваші. Як це ви посміли? Так, я роблю те ж саме. Але як ви посміли робити те ж саме, що я роблю? Як я не хочу цим займатись? Як я зараз не хочу цим займатись? Ви знущаєтесь з мене. Ви прям знущаєтесь. У мене, а вже ж в мене є війська, в мене дуже багато військ тут. В мене дуже багато, все ще дуже багато військ. Типу, щоб не було, в мене все ще дуже багато військ. Прям дуже багато. Мені взагалі нема за що хвилюватись, але, блін, це просто зараз... Це так багато часу буде займати. Навіть просто, щоб перевести ось ці п'ятдесят тисяч перекинути сюди. Це вже буде займати дуже багато часу. Вони мене ще якісь мої провінції грабують. Взагалі, совість загубили. Блін, і мене тут розірваний фронт. Це, блін, а тут дуже складно на півночі. У нас нема військ. Гібралтар на три тисячі. Ай. А, підводити війська на північ це просто багато часу займе. У мене є війська, у мене дуже багато військ, але мені підводити їх дуже довго буде. Дуже довго. Я десять відсотків їх провінцій захопив. Що знову ж, для Франції з двадцятьма мільйонами населення захопити десять відсотків це дуже багато. Як вони посміли ще висадитись в мою ось тут, мені на острівець іде, ось сюди. Як ви посміли? Окей, об'єктивно я не очікував такого спротиву, я щось думав. Щось розслабився на війні з Британською Індією. Знову ж, мене просто взагалі не сконцентрована тут армія. Так, в мене тепер ще тут вісімдесят тисяч додатково. Тут сто тисяч, але ось тут на півночі взагалі не сконцентрована армія. Ще я ж... Я ж не такий тупий, я ж знав, що тут Алжир, в якому вони зможуть багато викликати. Алжир і Марокко. А при цьому я більшість, дуже багато військ лишив саме на півдні.
Слухайте, я прям багато захопив. Знову ж, я хочу ще нагадати вам про існування моєї гри, в якій ви також можете пограти за Ліберію і захопити всю, всю Африку. Посилання на неї в описі. А так, загалом, поки що дякую вам усім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Розберусь з Францією. Дорозбираюсь з Францією вже в наступному відео. А поки що, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!